Доброго ранку, малята! У нас сьогодні підсумкове заняття з математики. На цьому занятті ми пригадаємо з вами те, що ми вже вивчили за цей час. І так, почнемо. А спочатку ми назвемо наш чисельний ряд, порядкову лічбу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А зараз давайте порахуємо і назвемо наші цифри в зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! А подивіться, в мене тут будиночок якийсь. І тут живуть цифри. 1, 4, 2, 3, 3, 2, 4, 1, 5, 0. А яка ж цифра тут живе? Ану, подивіться уважно, з яких найменших чисел складається ця цифра. Так, це цифра 5. Молодці! В цьому будиночку живе цифра 5. А ось ще один будиночок. Подивіться, теж тут живе якесь число. А складається з найменших: 1, 3, 2, 2, 3, 1, 4, 0. Яка ж тут цифра живе? Так, дітки, правильно, цифра 4. Цифри ми показуємо, а число називаємо. Добре, молодці. Дітки, подивіться на цю картинку. Яка це цифра? Ми вже її вивчили. Так, це цифра 8. А давайте порахуємо ж, скільки грибочків тут у нас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім грибочків. А ось білочки в мене тут є. Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж вісім білочок. А давайте ще їх порахуємо, но тільки по-другому. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, вісьма. Так, дітки, а ще оце що в них? Горішки. А вистачить ли горішків нашим білочкам? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього горішків? Так, вісім. І так, цифра 8. А на що вона схожа? Ану, давайте подивимось. Так, на два бублика. Ще на окуляри, якщо от намалювати тут дужки такі. Молодці! Ми вже запам'ятали і вивчили цифру 8. Дітки, а давайте ще ми з вами назвемо, як назвати оці штанги. Ось ця, так, вузька, широка і ширша. А давайте, який же от синенький кульку, наш м'ячик синенький, в які треба ворота? Так, ширше. Цей м'ячик в широкі ворота. І оцей маленький, так, вузькі ворота. Молодці, давайте ще раз назвемо: вузький, широкий, ширший. Коли було літо, Івасик, Петрик і Миколка пішли в сад рвати грушу. Взяли вони ось таку приспособу, з'ємник для фрукт. І давайте подивимось, у кого самий довгий з'ємник. Так, у Івасика. І він яку грушу може достати? Так, ось цю, яка висить високо-високо. А Петрик? Так, Петрик може оцю достати, бо в нього трошки коротший. А у якого мальчика? Так, у Миколки маленький, низький з'ємник. І він зніме яку грушу? Так, ось цю і цю. І так, молодці, дітки. Петрик, Іванко і Миколка зняли груші у садку. Молодці.
Один.
Діти, а давайте пригадаємо, які доби ми знаємо з вами. Так, ранок, день, вечір і ніч. Зранку ми просинаємось, вдень ми гуляємо і обідаємо, ввечері ми вже заходимо додому і ніч ми ложимося спати. Ось в мене є ось такі картинки, подивіться. І їх треба теж так скласти, щоб вийшов ранок, день, вечір і ніч. Так, ну оцю ми куди покладемо? Так, це ранок, ось до цієї картинки. Так, а цю, подивіться, вже сонечко заходить, сідає. Вечір. Це ніч. І це день. Давайте ще раз назвемо частини доби. Так, ранок, день, вечір, ніч. Молодці. А зараз, дітки, давайте пригадаємо, які знаємо ми знаки. Більше, менше, дорівнює. Ось в мене картка. Подивіться, які тут цифри. 4 і 4. Який знак нам треба сюди покласти? Уважно подумайте. Так, дорівнює. Цифра 8 і цифра 2. Який нам треба сюди знак поставити? Так, більше. І давайте прочитаємо цей приклад. 8 більше 2. Молодці. І 1, і 9. А тут знак менше. І прочитаємо. 1 менше 9. Давайте зараз всі по порядку почитаємо ці приклади. 4 дорівнює, так, 4. 8 більше 2. 1 менше 9. Молодці, дітки. Дітки, а пам'ятаєте, ми з вами вже вивчили цифри сусіди. Це цифри, які живуть рядишком. От подивіться на цю картку, давайте пригадаємо. 1, 2, 3. Ось у цифри 2 які сусіди? 1 і 3. Так. А ось цифра, так, 4. А яке ж в неї сусіди? Яке найменше число 4? Яке живе Поряд? Так, 3. А більше яке число, яке живе поряд з четвіркою? Так, 5. Ось ця картка. 7, 9. Яка тут цифра живе? Так, 8, бо 8 більше 7, но менше 9. Ось цифри сусіди цифри 8. А тут яка ж цифра живе? 5. Так, 6 і 7. Бо 6 більше 5, но менше 7. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо, які ми знаємо геометричні фігури. Що ж це за така фігура, яка має три сторони і три кути? Так, це трикутник. А як називається фігура, яка має чотири кути, але сторони дві великих і дві маленьких? Так, це прямокутник. А як зветься фігура, називається, в якої зовсім нема ні кутів, ні сторон? Так, це коло. А як називається фігура, яка має чотири сторони і вони всі однакові? Так, це правильно, квадрат. А яка ще одна фігура не має ні сторін і ні кутів, но це не коло, і воно на трошки так подлінше, чим коло? Так, це овал. І остання фігура, яку ми вже вивчили з вами, вона має чотири сторони, чотири кути. Но в неї нема прямих кутків, у неї всі гострі. Так, це ромб. Ось давайте зараз назвемо всі наші геометричні фігури. Ромб, овал, трикутник, прямокутник, коло і квадрат. Молодці, дітки! Дітки, а зараз ми пограємо. До нас в гості завітали чоловічки. Але вони не прості, а вони з геометричних фігур. Ось давайте поглянемо на першого і подивимось, з яких геометричних фігур його склали. Так, з круга і з квадрата. А ось в мене є отакі фігурки, нам треба викласти. Ось квадрат і круг. А які ж сюди нам треба геометричні фігурки викласти для цього чоловічка? Так. Трикутник і круг, і круг. А ну, подивіться, правильно я виклала? Трикутник, круг і круг. Один круг маленький, другий великий. А це ж з яких геометричних фігур виклана цей чоловічок? Так, це ромб і прямокутник. Але прямокутник десь загубився. Давайте його пошукаємо. А дітки, зробіть, будь ласка, виріжіть з картона прямокутник. А батьки нехай ваші з вами разом це зроблять. І так, яку вам вирізати треба фігурку? Так, прямокутник. Давайте пригадаємо, що у прямокутника дві маленьких сторони і дві великих. На цьому наше підсумкове заняття закінчено. Я думаю, що ви зі всіма завданнями впоралися. До побачення, до зустрічі!